Подивіться на цей жах. Чому ці роботи вважаються великим стресом для наших собак?
Собаке стресс сейчас будет.
Чому собака в цьому випадку гавкає? Тому що вона не розуміє мову тіла цієї собаки.
Глеб, подойди ближе, ближе чуть-чуть.
І для неї це, звичайно, стрес. Вона не знає, як з нею познайомитись і взаємодіяти. Якщо в майбутньому цим роботам зроблять вуха, хвост, хоча б, щоб іншим собакам зрозуміти мову тіла, да, і господарі можуть, наприклад, з роботом підходити до іншої собаки, і вуха чуть-чуть назад, і хвостик чуть-чуть віляючий, да, або опустить, і трошки присісти, зменшитись в розмірах. Всі ці наміри показують, що робот-собака настроєна класно погратися без всякого конкуренції, тиску і агресії. Тому в цьому випадку я за роботів і господарів, які можуть вивчати мову тіла і спілкування правильне з собаками. Але якщо роботів собак дуже буде багато, то наші собаки будуть просто направо-наліво гавкати, тікати, агресувати. Тобто для них на вулиці з'явиться набагато більше небезпеки, ніж було раніше. Дивитися і сміятися, звичайно, можна, але завжди треба, друзі, рефлексувати і думати про те, що може бути кращим для наших собак. Такі самі подібні випадки є у мене в телеграм-каналі. Переходьте, там є і курс безкоштовний для виховання собаки по самим частим проблемам. Тому заходьте, в посиланні є в шапці профіля посилання, переходите, долучайтесь і потім подякуєте.